Прем'єра скандального кліпу Жадана і Соловій відбулася 20 жовтня. Менш ніж за 3 доби відео має на YouTube майже півмільйона переглядів та понад 5 тисяч коментарів. Щодо реакції церкви, то там кліп назвали пропагандою антихристиянських цінностей і закликали артистів видалити відео.
Хочемо виступити з приводу появи в мережі інтернет кліпу «Серце» за участю Христини Соловій та Сергія Жадана. Ми звернулися до них з проханням про видалення даного кліпу, оскільки він пропагує антихристиянські цінності та порушує суть та сценарій кліпу, про який ми наперед були проінформовані.
Мовознавиця Ірина Фаріон назвала кліп Жадана і Соловій нечистю.
Я не знайшла адекватних слів для характеристики тої нечисті.
А от журналістка Емма Антонюк подякувала виконавцям.
Я думаю, Христина і Сергій не настільки наївні, щоб не знати, яку реакцію викличе у певного кола кадри їхнього кліпу. Я також не маю сумнівів, що вони не спраглі хайпу і жовтих заголовків. Чого-чого це їм поперек горла. Однак вони таки показали любов у своєму кліпі про любов. Не абревіатурну, як вважають священики, а людську, різну. І хоч ми не знайомі, я їм за це дякую.
Щодо реакції Жадана і Соловій, то напередодні прем'єру кліпу вони були на шоу 2023 у Євгена Яновича. І вже тоді, говорячи про кліп, передбачали цей скандал.
Я одразу зняла з себе відповідальність і сказала, що ідея належала Сергієві, тому що рано чи пізно я повернуся до Львова на Святу Галичину і не хочу бути спалена на публічному вогнищі.
І кліп знімався та в церкві, але знову ж таки для нас в цьому не було нічого ні антиклерикального, ні провокативного. Мені здається, церква там скоріше, знову ж таки, як певна така метафора певної суспільної візії, суспільної опінії і якоїсь загалом громадської думки. Тобто
Так, і ми би дуже хотіли, щоб усі, хто дивиться це відео, про це пам'ятали, що церква – це метафора і жодного святотатства в цій роботі не закладено.
не закладалося. Так.
А ви як вважаєте, Соловій і Жадан, коли обирали локацію церкву, свідомо провокували скандал? Чи все ж таки цей скандал навколо кліпу роздули із нічого? Напишіть свою думку у коментарях.